Marathon – це командний екстракшн шутер, дії якого розгортаються у таємничому та безжальному світі Тау Ceti чотири.
Marathon is a team-based extraction shooter set around the mysterious and cutthroat world of Tau Ceti four.
Ви ранер, кібернетичний найманець, який відмовився від людської форми на користь біосинтетичної оболонки з унікальними здібностями та характеристиками, здатний як до тактичного, так і до динамічного бою.
You are a runner, a cybernetic mercenary who's given up their human form for a biosynthetic shell with unique abilities and stats, capable of both tactical and fast-paced combat.
Тут ви будете битися в команді до трьох гравців у різноманітних зонах та точках інтересу.
Here you'll fight in a crew of up to three players across a variety of zones and points of interest.
Ви зіткнетеся з іншими ранерами в зонах до вісімнадцяти гравців, незліченними силами охорони та загрозами з іншого світу, щоб обшукувати залишки загубленої колонії заради слави і багатства.
You'll face rival runners in zones of up to eighteen players, countless security forces, and otherworldly threats to scavenge the remains of a lost colony for glory and fortune. The environments of Tau Ceti four are filled with weapons, materials, and equipment you can scavenge throughout the map.
Середовище Тау Ceti чотири наповнені зброєю, матеріалами та обладнанням, яке ви можете збирати по всій мапі.
Before deploying, you'll strategically build your loadout and select a runner to ensure you're equipped for the run ahead.
Перед висадкою ви стратегічно обираєте спорядження та ранера, щоб бути готовим до майбутнього забігу.
Your objective is simple.
Ваша мета проста – зайти, зібрати якомога більше здобичі та вибратися живим.
Get in, gather as much loot as you can, and make it out alive. Die, and all your gear will be up for grabs.
Загинеш, і все твоє спорядження дістанеться іншим.
Survive, and your loot can be taken into future runs as you grow in power and fill your vault.
Виживеш і зможеш взяти свою здобич у наступні рейди, посилюючись і поповнюючи свій сховок.
Death is inevitable, but it's never the end.
Смерть неминуча, але це ніколи не кінець.
Think quickly on your feet and outplay your opponent, and in your next run, you and your teammates will be the ones coming out on top.
Дій швидко, мисли стратегічно та перехитри супротивників, а вже в наступному рейді ти і твоя команда будете переможцями. І навіть якщо тобі не щастить, фракції можуть підтримати тебе, надавши нове спорядження, щоб ти міг одразу повернутися в бій.
And even if you're down on your luck, factions can sponsor you with a fresh loadout so you can get right back into the fight.
Bungie виводить на передову свій найкращий багатокористувацький шутер від першої особи, динамічна та відчутна стрілянина, ранери з унікальними стилями гри та кастомізованими збірками створюють надзвичайно динамічні та стратегічні командні бої.
Bungie brings its best-in-class first-person multiplayer action to the forefront. Dynamic and tactile gunplay, runners with unique playstyles, and customizable builds create highly dynamic and strategic team fights.
Чи ти починаєш з нуля, чи йдеш в забіг з найкращим спорядженням, завжди доведеться приймати зважені рішення, коли битися і як.
Whether you're on a zero-to-hero run or high rolling with powerful gear, you'll need to use your best judgment when you decide which fights to pick and how.
Бо незалежно від твого спорядження, гравці з навичками та стратегією завжди матимуть перевагу.
Because no matter how geared you are, players with skill and strategy will always have the edge.
Маратон створено для гри в командах з контекстними пінгами, спільними цілями та можливістю піднятися після поранення, щоб спростити гру з друзями.
Marathon is designed to be played in crews, with contextual pings, shared objectives, and down but not out to streamline playing with your friends.
Смерть – це не кінець.
Death is not the end.
І якщо ти залишився останнім, в тебе є шанс подолати труднощі, воскресити товаришів і винести важко здобуту здобич.
And if you're the last one standing, you can overcome the odds to revive your teammates and get out with your hard-earned loot.
А якщо вважаєш, що самотужки зможеш подолати будь-які випробування, ти можеш вимкнути автоматичне заповнення команди та вирушити в рейд сам, забираючи всю славу собі.
And if you believe your skills alone are enough to conquer any challenge, we give you the freedom to opt out of crew fill to take all the glory for yourself as a solo runner. No two runs in Marathon ever play out the same.
Жоден забіг у Marathon не повторюється.
With dynamic events, variable weather, and unpredictable players, you'll have to adapt on the fly if you want to survive.
Завдяки динамічним подіям, змінній погоді та непередбачуваним гравцям тобі доведеться адаптуватися на ходу, щоб вижити. Кожен рейд має обмеження в часі, і все може змінитися, поки ти переслідуєш свою мету.
Each run has a time limit, and anything can happen while you're chasing your objective. Looking to unlock upgrades or increase your faction reputation?
Хочеш відкрити покращення або підвищити репутацію фракції? Ховайся в тінях, як Void, і проходь повз ворогів, немов примара.
Slip into the shadows as Void and ghost past your enemies. Search the map for rare materials and profit opportunities without being discovered.
Шукай на мапі рідкісні матеріали та можливості для прибутку, залишаючись непоміченим. Хочеш атакувати ворожі команди і красти їхню здобич?
Want to push enemy teams and steal their loot? Bring in Glitch with agility implants and your strongest weapons to disrupt rival crews.
Обери гліч з імплантантами для спритності та своєю найпотужнішою зброєю, щоб зірвати ворожі плани.
Running support for your friends?
Хочеш підтримати друзів?
Grab extra equipment, shield charges, and a specialized backpack to be the lifeline they need.
Бери додаткове спорядження, заряди щита та спеціалізований рюкзак, щоб стати їхньою рятівною ланкою. Ти завжди вільний експериментувати зі складом команди, і єдине обмеження того, як ти хочеш грати своїм ранером, це твій лут і уява.
You're always free to experiment with team compositions, and the only limit to how you want to play your runner is your loot and imagination.
Челендж пізньої гри, рейтингові матчі, розкриття таємниць, сезонний сюжет, події для спільноти та багато іншого чекає тебе в першому сезоні, де ви з друзями почнете розплутувати загадки Тау Ceti чотири.
Endgame challenges, ranked play, discovering secrets, seasonal storytelling, community events, and more all await you in Season one, where you and your friends will start to unravel the mysteries of Tau Ceti four. Remember, you're only ever one run away from your next big score.
Пам'ятай, тебе завжди відділяє лише один забіг від великого кушу.